Схід і захід разом святкуватимуть Різдво у Карпатах. Близько сотні мешканців різного віку з усієї України приїдуть у гості до галичан. Гостини триватимуть п'ять днів. Спільний святковий відпочинок та різдвяне диво об'єднають українців з різних регіонів, переконані організатори традиційного новорічного проекту.
Це всеукраїнський проект, хоча він робиться на локальному рівні. Надалі ми маємо мету, ну, стати, значить, в Івано-Франківську дати такий старт проекту, який розгорнеться на всю Україну, і надалі естафету від нас прийме інша область. Ми даємо інструкцію таку умовну, так, для того, щоб мати оцю всеукраїнську платформу ініціативних людей, які готові працювати на єднання, зшивання країни.
Саме тепер він потрібний, бо саме тепер треба гоїти ці рани і зцілювати, з'єднувати країну.
Різдвяна програма передбачає творчі дискусії, лекції, екскурсії та інші ознайомлювальні заходи за участі авторитетних особистостей. Зокрема, перед учасниками різдвяного свята виступить відомий український скрипаль Кирило Стеценко. Учасники єднального проекту зіграють і власний всеукраїнський різдвяний вертеп. Спочатку репетиції, на фінал заключна спільна коляда. Різдвяна містерія буде незабутньою, обіцяє її режисер Дмитро Ярема.
Учасники цього вертепу будуть наші гості, учасники проекту, які приїдуть і будуть, власне, репетирувати протягом цього часу. Тобто це буде така певна імпреза, але вона буде унікальна тим, що це люди з різних регіонів, і вони просто об'єднані однією темою, темою вертепу.
Після спільної коляди у філармонії учасники проєкту «Схід і Захід разом» вирушать вертепною ходою до великої різдвяної зірки єднання. Її встановлять на площаді Міцкевича. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.